Як відрізнити пророка від лжепророка? Перше, пророки – це ті, хто навертають людей до Бога, проповідуючи чисте неспотворене Євангеліє, рятуючи людські душі. Лжепророки – це ті, хто перекручують, спотворюють Боже Слово, несуть своє учіння, відвертаючи людей від істини. Друге, пророки, вони всю славу, всю честь віддають Богу, фокусуючи людей на Ісусі Христі, так як тільки в ньому спасіння. Лжепророки шукають слави собі і фокусують людей на собі. Третє, пророки учать служити Богу в дусі, виконувати волю Божу, Боже призначення на наше життя, в точності виконувати Біблію для того, щоб спасти свої душі і стати дітьми Божими. Лжепророки учать служити по душі, по плоті, так як нам завгодно, як ми вирішили і порахували за потрібне, як нам хочеться і так далі. І в Біблії сказано, що суд для лжеучителів, лжепророків давно приготовлений, як і для тих, хто йдуть за ними. Тому приєднуйся до місії Слова Божого, де вивчається чисте Євангеліє, спасаються душі і не будь обманутий.